Крайніх 3-5 днів, скажімо, ситуація контрольована, важка.
Yeah.
Йдуть постійні обстріли, були постійні обстріли з ворожої артилерії калібром від 120, закінчується 150-мм снарядами.
Going down there now. Yeah, they're going second they just said.
Тобто і САУ працювали, і танки їхні, ну, вони вже настільки обнагліли, що виїжджають як на роботу. Можна по розпорядку знати, скільки це. Тобто 6 ранку виїжджає, пару танків їхніх в одному напрямку і кілька в іншому. Так само з заходом сонця, коли місія ОБСЄ покидає, ну, коли в них закінчується робочий день, коли вони не можуть моніторити цей весь процес, також виїжджають їхні танки, починає працювати їхня артилерія. В приміщенні розташовані мої люди, де вони тут відпочивають. Тут ми ну, по максимальному, наскільки дають обставини, влаштували свій бит. Тут є місце і для того, щоб і попрати речі, і посушити їх, і помитися, і відпочити перед зміною чи після зміни.
Питон на прийомі.
Трошки спартанські, не зовсім комфортні умови, але їх достатньо для того, щоб повноцінно люди відпочивали, жили та підтримувався моральний дух на високому рівні. По можливості допомагають нам волонтери, небайдужі люди, тобто з потрібними речами, теплими речами, там, миючими засобами та іншими дрібницями. Ті самі батарейки до тепловізорів, ну, приладів нічного бачення.